Програму представляє меблевий салон «Континент Захід Схід». Якість та розкіш для вашого дому.
Затіяла ремонт і в голові безліч питань, що ж обрати. Тому сьогодні я у Декостайлі, що у трьох слонах, де отримую точно фахові поради по своєму ремонту. Шукаючи керамічну плитку, керамограніт чи сантехніку, завітайте у Декостайл. Адже саме тут представлений широкий асортимент товарів відомих виробників за доступними цінами. А працівники Декостайлу допоможуть зробити вам найкращий вибір для вашого ремонту. У Декостайлі є багато видів керамограніту. Великий плюс керамограніту, що він не боїться ні температури, ні погодних негараздів. Тому його з легкістю можна застосовувати як усередині свого будинку, так і назовні.
Серед переваг керамограніту можна виділити його довговічність, зносостійкість та е, передання натуральних текстур натурального каменю.
А ще керамограніт – це вибір не лише для стін, але й для підвіконня, стільниць та сходів.
Поділяється на матовий, глянцевий, півматовий, півглянцевий для широкого застосування в інтер'єрі вашого будинку чи приміщення.
Та найбільшою особливістю є те, що лише у Декостайлі ви зможете обрати свій індивідуальний візерунок із керамограніту. Уявляєте, будь-який малюнок, який ви забажаєте, розроблять для вас дизайнери Декостайлу. Сімейні ініціали, герб чи навіть ваш портрет зроблять саме тут, тому що лише Декостайл має ексклюзивне обладнання, яке втілить у життя будь-яку вашу мрію. Я замовляю собі свій портрет. Тепер про керамограніт я знаю ну майже все. А вже наступного разу із Декостайлом дізнаватимемося більше про керамічну плитку.